Загалом я проїхав тільки що автобусом цими, ну, взагалі регіоном Бретань. Я хочу сказати, що воно загалом сіреньке. Ну, як бачите, воно зроблено з такого каменю сірого, да? Але вони, <coughs> вони висаджують дуже багато квітів. І всі ці квіти надають, ну, зелень, квіти, великі кущі такі квітів, якісь дерева, які там квітнуть в той чи інший час. І це кайфово. Я про що кажу? Я, я тепер хочу всім радити саджати біля своїх будинків клумби, неважливо, це багатоповерхівки чи це приватні будиночки. Саджати красиві, гарні квіти, великі кущі різні, різні, різні кольорові, які в різну пору року можуть квітнути. Звісно, що в Україні, наприклад, наприклад, ну, взимку не можуть квіти розпускатися, але є, знаєте, ну, вічно зелені якісь гарні кущі, і хто має смак і ландшафтний, знання в ландшафтному дизайні, може оп-оп-оп і це зробити. Або взагалі зробити на цьому бізнес. Тому що, мені здається, жити в красивому просторі – це дуже важливо. Це надихає, це додає позитиву, гарного настрою, ну і взагалі якогось, якоїсь красивої картинки для життя.